триста шістдесят п'ять днів про взаємовідносини. День сто п'ятдесят третій. Роль батька і матері в житті дитини. Історично склалося, що життя саме по собі вимагає від тата і мами розвиватися або розвинути певні ролі, певні вміння і навички. І ви знаєте, якщо ми проаналізуємо декілька століть тому, ну навіть не декілька століть, а навіть життя наших бабусь і дідусів, то на той час це було набагато простіше. В чому була ця простота? Чоловіки чітко знали свою роль. Вони знали, що вони для того, щоб заробляти, будувати, влаштовувати. А жінки знали свою роль. Вони розуміли чітко, на їхніх плечах влаштування будинку, народження дітей, виховання цих дітей, що було нагодовані, обстірані і так далі. Тобто вони будували отакі прості взаємовідносини, які не вимагали якихось надзвичайних романтичних, задоволення романтичних потреб. Життя було простішим, відносини були простішими. Чоловіки не заходили на територію жінки, жінка не заходила на територію чоловіка. Чітко, конкретно і ясно. І ви знаєте, що більшість людей до сьогоднішнього дня дивляться в той період з ностальгією. Вони так дивляться, знаєте, туди і кажуть: оце часи були, оце було простота. Дорогі, не забувайте, що ви інші. Не забувайте, що час, він формує своє покоління. Не забувайте, що якби повернули вас туди, ви б не згодилися навіть жити саме так, як жили бабусі наші і дідусі. Чому? Тому що мислення інше, тому що стандарти життя інші, тому що бачення інше, тому що розуміння інше, тому що прогрес відбувається. І ті люди, які з ностальгією смотрі, дивляться туди, це ті люди, які просто-напросто егоцентрично налаштовані, тому що вони не все хотіли би повернути сюди. Вони хотіли би витягнути певні звички або певний устрій для того, щоб задовольнити свої бажання. Хоча, знаєте, і тоді, і зараз залишається однаковим одне. Тато або батько – це той, хто приносить в життя порядок, дисципліну і напрямок. А мама – це та, що несе собою любов, ніжність і ласку.
І я закликаю вас, дорогі батьки, в цьому вдосконалюйтеся. Можливо, не настільки важливо, хто сьогодні чим зайнятий, наскільки важливо заакцентуватися і виконати саме це. Тато, дайте своїй дитині напрямок, дисципліну і порядок. А мама, залишайтеся тою, яка дає любов, ніжність і ласку. А все інше передавайте чоловікові, тобто батькові.